Так що
Друзі, поки всі із замиранням спостерігали за зустріччю Трампа і Путіна на Алясці, я з друзями з'їздила на фронт і побачила на власні очі, що дійсно відбувається. Можу констатувати той факт, що не все так погано, як нам малюють. От і навіть карта Діпстейту не зовсім відповідає дійсності. Більше того, на тій території, яка позначена за ворогом червоним кольором, ми вчора навіть там пройшлися, і позиції там не втрачені, вона за нашими хлопцями. От штурмовики працюють, дякую першій О Ш П і чотириста двадцять п'ятій О Ш П. Хлопці-красунчики відбили втрачені позиції. От, тому панікувати не слід. Фронт дійсно важкий, але він стабілізований. От, і не все так погано, як нам на сьогоднішній день малюють.